До мене, як до міського голови, що вас цікавить?
Как мы платим свет вот за уличное освещение?
За вуличне освіщення сьогодні дуже цікаве питання.
Если мы платим.
Принесли мені рахунок. Так от, виходить, за місяць платимо, от Павло, це перший заступник, Петро Павлович Киба, полковник. Значить, настоящий полковник. Значить, 10 тисяч десь там з копійками в цьому місяці у нас за освітлення в нічний режим і 13 тисяч денний режим. Тобто в день у нас освітлюються вулиці. І платиться по тарифу рубль, рубль 30, а у нічний 30 копійок, розумієте?
А у нас в день действительно освещается улица, да. Почему я спросила?
От і нагоряє, от вам і гроші наші.
Можно еще такой вопрос?
Вот сейчас светло в 3:30, я прошу прощения, 4:30.
Да.
Мне просто, я говорю, бегаю, бегала там кормить животных, я
Угу. Скажи два слова, як
Нет, я еще хочу задать вопрос.
светло, а везде горят фонари.
по світлу, як? Сьогодні розбирався з цим питанням.
Фонари там стоит така.
Ну, еще вопрос, чтобы мне сразу отвечали.
Ну так надо, чтобы они как-то перерегулировали.
Где-то год назад я звоню, у нас горят фонари во дворе средь белого дня. Звоню в ЖЭК, мы не отвечаем. Звоню в горисполком, мы не отвечаем.
Да.
Кто отвечает за дневное освещение днем?
Кто отвечает?
От через то ми создаємо громаду будинка, щоб хтось один представляв громаду будинку.
Справа в тому, що вдень світло не повинно горіти, це перше.
Ну да ясно, поэтому я звонила,
Не
Тому
чтобы его выключили.
так за світ, як нам хочеться, я думаю, що нам хочеться,
Справа в тім, що в нас РЕС на сьогоднішній день обслуговує ці електромережі, так?
це питання.
опалення дуже дорожає, ми всі прекрасно знаємо.
І РЕС просто бере гроші.
Ми хочемо щотчики на опалення, на...
Так, дайте Павловичу сказати. Все, тихенько, тихенько. Давайте хтось один.
Вопросы заданы.
Справа в тому, що я сьогодні визивав головного заступника начальника ЖКО по цьому питанню, і він мені пояснив, що в тих лічильниках, які є, які обліковують витрати електроенергії, проблема, вони застарілі, проблема з регулюванням, коли вони повинні в денний і нічний час виключатися. Тому, поки я сьогодні таки вислухав його доповідь, завтра ми будемо дивитися, подивимося безпосередньо по цих лічильниках.
Пока людина виключає, Да.
А тому вони просто-напросто, реле це спрацьовує, валять на це реле, що воно, але ж це реле
Понятно.
Що крайній не лізти називається.
регулює людина, розумієте?
Регулюя, а денежки-то капают.
Отож то є. Питання в тому стоїть, що ті виконавці, які повинні це робити, або не вміють це робити, або не хочуть це робити.
Я вам скажу так, що якщо взяти по всіх цих питаннях, то, скажімо, я з 5 числа тільки приступив, да, тільки з 5 числа приступив до виконання обов'язків. Заступники затверджені були через тиждень, зараз вони ще поки не вступили навіть на посаду повноцінну, тому що вони там спецперевірка і так далі. Але де не візьмешся, кругом вилазять роги.
Ну, это естественно, да.
Навіть на спорті, де я думав, що там повинно бути все чисто. Я вам скажу чесно говоря, я був шокований, коли взнав, ну, коли мені принесли підписувати документи, вони вже відбули, і я мусив все-таки заплатити ці 6 тисяч. За що? 25 дорослих хлопців грають собі в футбол, готуються до чемпіонату області. Так от вони зробили собі програму на 5 днів.
Збори зробили такі собі навчальні, да? Вони грають собі в футбол своє задоволення, але по 50 гривень в день на харчування собі виділили. Це нормально? Коли діти, скажімо, не можемо відправити дітей на змагання, скажімо, заплатити за автобус. Ну, от такі перекоси є, да? Тобто, ну, чесно говоря, мені
Так, все хорошо, счетчики на отопление в подъездах планируете?
Тоже еще вопрос с собаками. С собаками надо заниматься.
по собакам, значить, займаємося вже собаками. Значить, в Славуті у нас вже, там ми теж працювали по Славуті в свій час. 2 роки назад ми дали заявку. І зараз сьогодні вже в Славуті другий тиждень працюють, відловлюють, стерилізують собак і все інше. А ми, коли приїхав, ну, коли я перший день тільки прийшов, я знав, що це документи є, я підписав угоду зараз із цією волонтерською організацією, вони безкоштовно це все роблять. От. Це міжнародна програма. Павлович їздив, просив їх, щоб вони швидше приїхали до нас. Вони, на жаль, не можуть приїхати, бо у них програма дуже велика. Вони зараз після Славути їдуть в Рівне, і це може бути аж на слідуючий рік. Але ми домовились так, що ми знайдемо утеплене якесь приміщення, і вони приїдуть пізньою осінню і будуть робити тут стерилізацію. Зараз ми ще з ними розмовляємо про те, що може ми вдасться хоча б на день привезти і отут в горах половити сучок, які тут самі такі, ну, от.
Надо приют делать.
От, приют вже зроблений, я вам скажу, трубу
Приют є вже давно.
Где?
Ні, я думаю,
А что собаки бегают у нас?
ми всі ці питання
Це питання вирішуємо. Приют у нас є, але це не приют, це гетто.
Ну так скажите, когда у нас будут счетчики на отопление?
Счетчики на отопление.
Они сумасшедшие деньги платим за отопление.
Ну, це таке питання. Можна відповісти?
Це ж теж так само збирають людей.
Да, Рома.
Дивіться, <clears throat> ну, у нас була практика встановлення лічильника в тому будинку, де я колись раніше жив.
Це ж не
Ну, дивіться, це питання залежить від вас, в першу чергу. Тобто, як ви рішите, якщо ви вирішите, що це потрібно, відповідно, порахуєте, скільки це коштує, от, подивитесь, чи це технічно можливо, от, приймете рішення, купите, зробите проект.
Да, лічильник стоїть 25 тисяч гривень.
Это все было заложено когда его строили.
Це питання, все, дивіться, ми змогли це зробити в 2011 році, Михайлова 2. От, це зайняло порядка
Ну и как, эффект есть?
А вы знаете, какая экономия что мы платили за отопление?
3 місяців, зараз вони вже окупили цей лічильник і вже працюють, ну, якби в плюс.
У нас, я можна скажу,
100%
Ну зараз, якщо...
20 червня було в нас в 261-му домі теж зібрання, нас що це Гонтар там приходив,
Угу.
Да, Гонтарь что где-то посчитал.
він все вже там, коротше, він сказав, що там в них вийшло там, це ще коли вони робили, там однокомнатна 330, двохкомнатна 430, лічильник сам коштує від 17 до 25 тисяч.
Ну так, це ж я про нього і розказую.
Один тільки лічильник. Це всі самі повинні купляти, це ніхто не буде вам ЖКО
Це залежить від діаметру там, і так далі,
Вот он в
купляти.
технічних характеристик.
каждом подъезде ставит, да?
Ну ми розуміємо, коли ми ставили так само на гарячу холодну в свої квартири, Воно окупається.
Ні. Ні, ну це на
Ми повинні поняти, що воно нам окупиться.
Тільки треба там документацію виготовити, так само зібрати людей, щоб був.
Ми ж розуміємо, що навіть ніхто за дурняк не буде ставити.
Ні, ну він сказав, що вони з двохкімнатної квартири він платив 50 гривень.
Що за дурняк? Що Азаров, що при той власти должен был всей Украине
Це, розумієте, це в результаті це буде ваша власність. Так?
Це ж тут так само,
поставить.
Це ж буде ваш
За счет государства.
бути людина, щоб вона за це відповідала,
Він не буде у власності постачальної організації, а він буде у вашій власності.
Ну, это ж не в каждой квартире, в подъезде.
Ні, ну то все треба гроші збирати, що ж ви?
Давайте почнемо з голови.
Це вже всі
Дивіться,
Розумієте, це обще питання, тому що якщо ми знаємо прекрасно, у нас один елеватор стоїть на два під'їзди. Повинен бути елеватор кожний на кожному під'їзді. Нам спочатку треба було б вирішити одне питання, а потім ми могли вирішувати друге. Нам треба просто вибрати, розрахувати, порахувати, розказати, показати і добитися. Це все йде проектна. Це людина повинна, яка розуміється на цьому.
Це проектна документація робиться.
Дивіться, всі такі питання. Коли ви виберете цей актив, так, він буде організовувати вирішення цих питань, він буде організовувати збори, він вам принесе калькуляцію, скільки це коштує.
От документація є, він Він прийшов вам і розказав це.
Вигідно це чи не вигідно.
Згідні чи не згідні.
Тому що завжди будуть незгідні. Я просто гарантую вам, що частина людей скаже, а мені це нафіг не треба, вибачайте на слові. Це 100%, але тут треба буде рішення приймати більшість. Ні, ну я знаю, я з Гонтарем разом цим займався. 2000. Можливість треба використати.
Поки мене не в стойло не поставили, треба це зробити.
Більше законодавчо передбачено, що на ці будинкові комітети
И это там одна карта. В месяц. А отопление составляет 200 гривен. Это уже не колоссальная сумма, это уже наши дела. Значит, 185 гривен вы считаете там возить с мусором совсем, а с отоплением вы сами разбираетесь, это ваше дело. Но это ж ненормальное решение. Зачем такая власть?
І один із них старший.
Ну что, нет?
Извините, я просто не поняла вашего вопроса.
То повинна бути ваша і наша ініціатива.
Вы будете решать 185 гривен, да? Вот в моей квартире отопление 200, значит, 185 гривен, вы в копеечках этих будете разбираться. А в 200 гривен решайте сами. Нормальный ответ.
Ні, там рішати ніхто не буде.
Ні, це буде
Нет,
Там буде йти вплоть до того, подача води.
Только что сказали, проект заказываете, все делаете, все делаете.
Температура води повинна в крані бути відповідної температури.
Ні, так
Не так, як в нас зараз.
Да при чем здесь температура? Решение вопрос должен решаться.
Нет,
Вопрос должен решаться на уровне города.
Дело в том, что, конечно, все эти вопросы.
Но тепло горячей вода не входит в ЖКО, а входит в атомную станцию. Не забывайте, что это разделены счета.
Поэтому нужно ставить счетчики.
Поэтому нужны эти счетчики, чтобы мы могли с атомной станции говорить, что мы берем столько-то, а не за то, что атомная это сам, понимаете?
Совершенно верно, просто все эти вопросы.
Это совсем другое.
Я про счетчики говорю.
Ну, платить мы платим ЖКО, а не на атомную станцию.
Какой
Здрасте, горячую воду куда вы
Куда ви платите? Ви
Скажите мне, возьмите.
Подивіться, посчитайте платежку свою, почитайте. Комунгосп.
С кем договор заключали, куда не отправляли?
Так, тихо.
Ще одне питання можна до вас?
Я вам скажу, знаєте, що ми рішаємо? От нас тоне корабль, а ми рішаємо, хто буде спати в каюті, хто буде на палубі спати. Це то, що є. Да, будь ласка.
Вопрос по кришам. Наш дом, я з Варшавської. Що в тому році виділялися гроші. Ну не гроші, а заставне письмо чи яке. Був проєкт, все повинні були робити. Грошей там не було, ладно. В цьому році вже я через депутата нашого, директора 4 школи, звертався, що вона дала звернення там на міську раду чи куди там. Вона з Нікітчуком говорила, в травні повинні були почати, вже июнь.
Ну, я скажу так.
Роботи ніде не почались по всьому городу, я так розумію. Варшавська 17.
Значить, питання по цих питаннях. Значить, тільки я прийшов. Нікітчук не появлявся, поки я йому бензин не проплатив. Втік на больничне, втік на цей, в отпуск втік. Далі. Заблокували мені рахунки в міській раді. ЖКО заблокували разом з торговим центром. Виставили якісь там борги і так далі. Тобто, виходить, уявіть собі, да? Так от питання, нічого, ви ж бачили, в місті нічого не робили. Після того, як він все-таки прийшов в кабінет, я його заставив, коли не підписав цей бензин, і я йому висказав все, що я захотів, Павлович з ним проїздив 2 дні, конкретно тикнув носом кругом. То я вам скажу, навіть ізвісті в них не було закупленої. І 5 тонн бензина було, і виявляється, що його немає. Оце тільки зараз почали бігом робити, коли втик отримали. Оце вам робота. Іде саботаж. І тому мені потрібні ці будинкові комітети, щоб ви між собою рішали. Оце гроші виділили, оце давай сюди, цей будинок робимо, проголосували, зробили, от цей будинок ми робимо. І ви будете знати, що у вас відбувається.
Вплоть до того, якщо, наприклад, не чують нас,
А хто поставив цього Нікітчука?
вплоть до того, коли нас не чують, може представник навіть прийти на сесію.
Що його зняти не можна? Ні, ну просто його зняти не можна.
У нас є князьки, розумієте? Є князьки.
Які князьки? Ну вже кончились ті князьки.
То кончились, то кончились, але візьміть так, звільнили Горбатюк, зараз 35 тисяч з бюджету треба віддати, бо неправильно звільнили. Далі Степанюка, Степаненка звільнили, значить 8 тисяч, де, 15 тисяч треба заплатити. Зараз блокують рахунки от такими речами. Тобто, виходить, його обрали, а зняти повернути немає як.
Ну давайте просто питання узнаємо, хто його обирав.
То депутати голосували. Смичляю поставили.
І скільки він там може сидіти, не надо.
Значить, треба громадою його звідти зняти.
Я скажу по Варшавській 17, вона запланована, капітал зараз 26 числа буде сесія, затверджується кошторис і Варшавська 17 буде.
Ребята, выбирайте.
Конечно.
Ваші люди.